Полтавщина продовжує співпрацю з українсько-німецьким проєктом «Енергоефективність у громадах». Для участі в ньому об'єдналися міста Миргород, Лубни, Комсомольськ та Полтава. В першу чергу керівники планують розробити чіткий план реалізації проєкту саме у Полтаві. Технічну допомогу та консультацію їм нададуть німецькі партнери.
А зараз ми хочемо надати бачення Полтавської області, як повинні вони стратегічно розвиватися, як повинні зробити моніторинг споживання енергетичних ресурсів.
Учасники проєкту обговорили також питання реалізації енергозбереження для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків міста. Говорять, економія в цьому випадку залежить від самих людей.
Енергоефективність у житловому секторі, вона в руках самих мешканців. Ви знаєте, що всі ми, хто приватизували квартиру, ми зараз є власниками свого будинку, не тільки квартири, але й частину сходів і всіх інших частин будівлі. Тому наша відповідальність також зробити якийсь заход для того, щоб ми скоротили споживання, і по ітогу ми повинні менше сплачувати за ці ресурси.
Експерти зазначають, більшість полтавських будинків старі, зведені ще за радянських часів. Тоді питання енергозбереження мало кого хвилювало, адже вартість природного газу та нафтової продукції була низькою. Це стало причиною для їх термомодернізації. Цю проблему обіцяють поступово вирішити.
Термомодернізація поступово йде. По моніторингу більше 50% вікон вже на металопластиці, хай вони не європейського стандарту, але це краще, ніж було.
Першим кроком у вирішенні питання енергозбереження є придбання лічильників тепла, наголосили учасники семінару. На це потрібно близько 50 мільйонів гривень. На цей рік планують оснастити лічильниками теплової енергії як мінімум 40 будинків нашого міста.